І ми дійсно в дуже такому делікатному становищі, тому що всюди щось цікаве відбувається, а ми отут беремо і кажемо: люди, сидіть, тут щось цікаве. Ми, коли, як Відкритий університет Майдану, починали всю цю річ, ми говорили, що освіта – це єдиний спосіб змінювати щось в головах людей. Єдиний, і це найефективніший спосіб. І ми прагнемо, щоб громадянське суспільство народжувалося в Україні через освіту. Щоб ми нарешті ці тумблери перещолкували, і органчик починав працювати не тільки на викл-вкл, тільки що відбулося, а він працював на щось творче, щоб він не боявся народжувати ідеї і, найважливіше, не боявся їх реалізовувати. Тому що українські гуси таки врятували ринок. Ну, воно, я не випадково на цьому акцентую. Я вам показую, що ось так народжуються ідеї. Розумієте? Треба просто написати, сісти і побрейнстормити. І в якийсь момент ви розумієте, ну, фраза «Їли коні на бетоні». Який сенс в цій фразі? Хай буде, пригодиться. Це я вам розказую з життя. Це колись пластуни сідали і писали ідеї для подій, які вони хочуть реалізувати в Франківській станиці протягом року. І написали фразу. Потім вона не використалась, але вона збереглась в пам'яті, тому що а чому б і ні? Це варіант. Ми готові? Ми готові. Що ж, Роман Гавриш, я думаю, він краще представить себе, тому що все-таки в нього тематично дуже багата сьогодні розмова. Скажу тільки одне. Перед вами людина, якій вдалося на весь світ заявити про українське місто, про Україну як творче середовище, і сьогодні на те, що зробив він, дивляться як на приклад, як треба робити. І це підтверджують Каннські леви, якого Роман недавно отримав. Не отримав? А, ти був в п'ятірці призерів. Точно, точно. Що ж, запрошую. Слухай, яка в тебе файна вишиванка.
Вишивав цілу ніч.
Удачі.
Привіт, мене звати Роман. Я дуже тішуся, що ви тут сидите. Бо дійсно, я пройшов так тільки трохи повз, але мені вже було цікаво, що там відбувається, і те, що ви тут сидите, це, напевно, великий комплімент Остапу, відкритому університету і мені якось частково, так що дуже дякую вам. Сьогодні будемо говорити, така складна в мене назва, кооперація, громадське суспільство, багато мудрих слів. Ми будемо говорити все простіше, ніж там написано. Будемо просто говорити на предметі одного кейсу, як в нас кажуть в Станіславі, як то сі стало. Та? От. І які з того можна зробити висновки. Дійсно, ми як агенція зробили візуальний стиль міста Станіслава. Я його так люблю називати, всі інші називають, ну як не всі інші, а багато людей називають Івано-Франківськ. І з ним ми вийшли так в Шорт-ліст Каннського фестивалю реклами, який є найбільш престижним фестивалем з реклами у всьому світі. І сьогодні ми зараз от подивимося кейс, з яким ми виграли, а потім ми розберемо step-by-step, що ми робили, як ми робили, чому ми саме з таким рішенням прийшли, як громада і громадянське суспільство до цього всього долучилося. І ви зможете задавати свої запитання, якщо вам цікаво, як такі речі робляться, для чого вони робляться і що з ними робити.
Ivano-Frankivsk is a Ukrainian city with a turbulent history and particularly conscientious residents. Over the past few years, it has been losing its architectural style due to the rapid growth of kitschy outdoor advertising. With a lack of government response regarding this situation, the local community, especially small business representatives, established a public initiative to create a brand new city style and to develop a guidance for outdoor ad regulation. The initiative began by creating a sign which epitomized the 300 plus years of the city's history. It was a single embroidery stitch from the traditional shirt of a Ukrainian peasant, always ready to defend the city or to rebuild its ruins. Visually striking and easily adjustable emblem recalls both the main element of the traditional embroidery and the fundaments of the significant city building called Ratusha. To expand the city-wide identity into something more epic, four color patterns have been created. Each pattern has been specifically chosen to represent one of the four remarkable aspects of the city. Rich history, breathtaking nature, bold ethnographic heritage, and contemporary literature. In spring 2014, the city began to change according to the new style guide. What makes this unique is that many of the city's patriots played a part in these changes. To emphasize this, we've developed a website where people can transform their portraits into authentic embroidery stitches on large linen. From now on, the success of the changes in Ivano-Frankivsk lies in the hands of its citizens.
Так, власне, це... Дякую. Так, це, власне, те відео, яке, напевно, зворушило членів журі, що серед 2,5 тисяч робіт вони вирішили допустити нас до п'ятірки нібито кращих, от, серед всього світу. Та... О, а чого воно згасло? Ага.
І таким чином ми отримали цю нагороду. Коротко про нас, якщо ви не знаєте, напевно, ви не знаєте, хто ми такі є. Ми є цифрова агенція з стратегічного маркетингу. Ми себе так позиціонуємо. Тобто ми робимо стратегії, які допомагають брендам продавати більше. Так все, в принципі, доволі просто. Брендам чи продуктам продаватися там активніше, розширювати свою частку ринку і так далі. Ще чим ми хвалимося, навіть ми цим хвалимося більше, ніж Каннами, що ми цього року посіли 8-ме місце в світі серед найбільш ефективних агенцій, незалежних агенцій, бо є ще мережеві агенції, такі великі конгломерати, і от ми серед незалежних агенцій займаємо по ефективності маркетингових комунікацій. Так. Нічого страшного зараз. Хвилинку. Так. По ефективності маркетингових комунікацій займаємо 8 місце в світі, що нас також дуже тішить. І оце от наші статуеточки Еффі, це єдиний в світі найбільший конкурс ефективності маркетингових комунікацій. У нас їх 9 штук, включно з Гран-прі в Україні, з статусами найефективніша цифрова агенція, всякі таке різне. Ну, одним словом, тішимося з того. Ну і оце от, власне, ми стали фіналістом Каннських левів в категорії дизайн Big Scale Logo, це називається, великий лого для великих проєктів, для великих масштабів. <clears throat> Отже, розказуючи історію про те, як ми взагалі потрапили в цю ситуацію, як ми почали цю роботу, для чого ми її почали, у мене є така дуже болюча тема, яка мене завжди зачіпає. Ми, наприклад, ніколи майже не працюємо з громадськими організаціями. І ми не працюємо з громадськими організаціями з двох причин. Перша причина, тому що більшість громадських організацій, які до нас приходили з якимись ідеями і якоюсь роботою, це громадські організації першого типу, які я не люблю <laughs> особисто. Це є громадські організації, які фондовані різними закордонними фундаціями або міжнародними організаціями, іншими амбасадами і так далі. Як правило, ці громадські організації, мені здається, що їхня вся суть, якщо тут є представники таких організацій, прошу не ображатися, це моя приватна думка, та їхня вся суть товкти воду в ступі. Та? Тобто їм, наприклад, треба випустити брошуру по стану демократії в Україні. Вони випускають брошуру, і потім ця брошура десь кудись викидається в якийсь смітник і висилається звіт. Випустили 10 тисяч брошур про стан демократії в Україні. Так от, мені здається, такі громадські організації, вони радше спотворюють суть громадського суспільства, ніж йому допомагають. Та? І тому ми з такими, в принципі, не працюємо. Мене якось там час від часу запрошують на такі от бесіди з ними, то я переважно там сварюся. Я Не дуже приємний чоловік в таких бесідах. І друга, яка насправді, мені здається, якраз є джерелом правильності підходу, це громадські організації, які згенеровані, створені, фондовані самою громадою або локальним бізнесом, або краудфандингом, так як ми зараз там, наприклад, там армії допомагаємо. Так? Тобто це така дуже правильний формат створення громадських організацій, як вони повинні по суті бути. Коли організація створюється заради вирішення якихось локальних конкретних проблем тут і зараз. Це може бути бабка в під'їзді, яка вирішила, що в під'їзд треба поставити залізні двері і ходить, збирає гроші, організовує цей процес. Вона також елемент цього правильного громадського суспільства. І вона збирає гроші від конкретних людей, які конкретно в цьому зацікавлені, і робить це на некомерційних засадах, тобто вона на цьому не заробляє, вона просто реалізовує якусь важливу соціальну функцію. Так само сталося і в даному випадку. В даному випадку до мене підійшли якраз люди з цього другого ешелону. Людина навіть конкретна, її звати Юрко Фелюк. Якщо ви його знаєте, то передавайте йому зайвий раз привіт, хоча ми з ним часто бачимося і чуємося. От. І він підійшов до мене і сказав, він є сам власник, співвласником мережі ресторанів в Івано-Франківську, яка називається 23 ресторани, чи 24, щось таке, ну, 20 з капцем ресторанів. От. І він підійшов до мене і каже: слухай, чоловіче, ми тут з іншими рестораторами сіли і почали думати про те, як можна в Станіславі розвивати ресторанний бізнес. І дійшли висновку, що насправді місто Станіслав є дуже специфічне. Якщо ви знаєте, то, в принципі, на Заході досить популярно будуть заважати, не тільки допомагати, завжди, влада особливо. Так? От, бізнес. От бізнес – це дуже важливий партнер. Якщо ви робите щось, переконайтеся, що це бодай якомусь бізнесу цікаво. Якщо це цікаво бізнесу, значить ваша ідея не тільки правильна, але ще й може знайти фінансування. Ідіть до бізнесу, просіть, пояснюйте. От. Фонди з підтримки – це зло, тому що ви нічого не зробите, ви видасте тільки наступну якусь брошуру або організуєте якийсь семінар, де хтось щось обговорить і всі потім розійдуться. Там, та? Ніколи не використовуйте фонди, це біда. Вот. Це все, що я хотів сказати. Ні, я ще щось хотів сказати, але забув. Ну, окей, ну то значить все. Задавайте питання, якщо я згадаю, що то я розкажу. Прошу.
А вот вы в процессе презентации сказали о том, что, допустим, на Западе очень сложно сделать логотип. Это большая Оценка твоего профессионализма, правильно? Вот. Но ведь там есть немножко другая сторона, насколько я знаю. Для того, чтобы сделать логотип города, нужно пройти несколько этапов. То есть работа рекламного агентства – это уже вершина айсберга. И собираются люди, которые думают о том, на что делать ставку в городе, да, на что, то есть каким они его видят в будущем.
Прекрасне запитання.
Это я просто к тому, чтобы вы просто не сформулировали.
Да-да-да.
Вот каким они город видят в будущем, и это должно быть отражено. Вот прочитайте ваш логотип, читайте его, просто расскажите, собственно, какая идея заложена. Как то, что я вижу, я вижу Ивано-Франковск как город, допустим, с традициями, где, там, я не знаю, лучшая вышиванка. Может, стоило бы там сделать музей вышиванки, может быть, фабрику построить льняные, которая бы делала лучшие нитки во всем мире для вышиванок, да? Может быть, я не знаю, может быть, наладить, сделать какой-то фестиваль моды, где будут украинские вышиванки или там тату с вышиванкой.
Угу.
Я не знаю, фестиваль. Ну, то есть мне просто интересно, какая работа была помимо этого значка проделана до этого.
Прекрасне запитання, дуже дякую. Це якраз то, про що я забув. Я забув пояснити, чому ми взялися за стиль, а не взялися за бренд. Та? Ви знаєте різницю між стилем і брендом? Ні? Ну і не будете знати. <laughs> Ну, менше з тим. Дивіться, що важливо? Важливо те, що про те, що ви говорите, це створення бренду міста. Та? Тобто створення його якоїсь мета-ідеї і так далі, і тому подібне. Але дуже часто це дійсно правильний шлях, але він, як правило, заводить в дуже складну ситуацію, коли дуже довго люди збираються, домовляються, про щось обговорюють, влада пробує це все пропхнути і так далі. А ми вирішили зробити трошки по-піратськи. Змусити їх вже об'єктивізувати чи суб'єктивізуватися постфактум, коли вже щось зроблено. Та? І ми для цього, от яка ідея закладалася, ви, напевно, побачили дійсно, що в нас є ратуша плюс вишивка, і дійсно там, я не знаю, напевно, в наш регіон, оскільки ми представляємо Гуцульщину для України, та, це, напевно, найбільш такий вишиваний регіон. Та, це з одного боку. З іншого боку, знову ж таки, ця сама ратуша, це є наш там символ муніципалітету, управління магдебурзького права в місті і так далі. Це дуже також цікава річ. Але далі глибше ми не йшли спеціально, тому що ми знали, що ми би наразилися на великий там суспільний якийсь дискурс, проблему і довго без неї не вийшли. Ми думаємо, що насправді наш логотип доволі є flexible для того, щоб його адаптувати. Для цього ми створили ці от паттерни. Там є про природу, є про культуру, тому що, знову ж таки, станіславський феномен, та, є про етнографію, та, і ще і про історію. Та. Тобто ми зробили кілька паттернів, які розвиваються в кожному напрямку. Ми в цьому сенсі якраз зробили універсальну роботу. Це дуже важливо. Дійсно, в світі переважно до таких от штук підходять з точки зору брендінга, а не просто стилю. Це дуже правильно. Але в нашому випадку нам здавалося, що це би було руський місяць, як ми кажемо. Та? Ну, дуже довго, одним словом. І тому ми вирішили краще Грубо кажучи, зайти з такого боку, дати поштовх цьому всьому і дати такий інструмент, який би дозволив максимально як з конструктора складати вже свій пазл. І от якраз ці паттерни вони були присвячені тому, щоб люди могли складати свої пазли. От я повернуся. Та? Тобто от з таких от речей можна, і їх можна далі розвивати, можна робити, власне, цілі історії вже відносно того, що, як місто себе позиціонує, як воно себе транслює. Та? Ми дозволяємо це робити на рівні візуальних комунікацій, саме тому логотип такий простий. От візьміть, наприклад, логотип Львова, от з ним, от він все, він такий, як є, такий і є, <laughs> з ним нічого не зробиш. От, а ми зробили такий логотип, щоб з ним можна було гратися і створювати нові сутності і розвивати його якраз туди далі. Якщо я відповів на запитання. More or less. Окей, прошу.
Это очень креативно, очень классно. Но вот вопрос именно, как оно действует в нашей стране. Когда был воплощен, во-первых, когда был воплощен проект в жизнь, да, когда он начал функционировать, и удалось ли избавиться от рекламы в городе, и сколько людей привлечено было? Покажите примеры.
Ще одне прекрасне запитання, я також про це хотів розказати. Так, дивіться, насправді фішка в тому, що він офіційно ще на державному рівні не затверджений. Тобто ми знову ж таки зробили такий ход конем, коли ми зараз просто починаємо робити те, щоб місто жило цим логотипом, і тільки потім державі вже довелося зробити постфактум. Ну, є, просто печатка, штамп, все. Тому що зараз вже, якщо ви приїдете в Станіслав, ви пройдетеся по центру міста, я думаю, що ви нічого іншого, крім нашого логотипу, не побачите з точки зору сувенірної продукції, яку можна <laughs> забрати зі Станіслава. Тобто ми, знову ж таки, хайджекнули, захопили цю територію і не дали більше нікому туди залізти, зробили це напролом, через, знову ж таки, через локальний бізнес, не питаючи влади, влада встидається, боїться, вони кажуть, давайте ми зробимо, ми вже це затвердимо, коли вже всі з цим змиряться. Так? От, так що от півроку пройшло, люди вже трохи змирилися, ще півроку пройде, вже всі змиряться, і тоді ми його офіційно просто підпишемо. Тому він офіційно ще не затверджений. Так, так? І ще яка була частина?
Да, с рекламой. Получилось ли?
З приводу реклами. Насправді це дуже складний процес, це дуже великий процес. Ми зразу планували, що якщо за 3 роки вдасться бодай з центру це все забрати, це буде дуже добре. Зараз є вже проект однієї вулиці, коли дизайнери по нашому style guide у сидять і розробляють вивіски для однієї вулиці і повністю замінюють. І зараз вже нам час від часу висилають презентації нових вивісок і питають, дайте рекомендацію, чи воно з вашим style guide ом, чи ні. Тобто ми вже починаємо працювати як такий консультаційний центр, підходить це чи не підходить. Це ще не масово, але вже процес пішов, і одна вулиця незабаром буде точно. Так.
Прошу ще запитання.
И у вас такой проект был во Львове по Ивано-Франковской, это Office Share, Open Share, Open Space. Это ваш был или нет?
Є, ні, не наш. <laughs> Ой, як легко відповідати.
А про яку вулицю ви кажете?
Ой, я чесно не згадаю.
Грюнвальдська.
Прошу?
Грюнвальдська.
Грюнвальдська.
Вона якраз від центру йде до вокзалу.
А, о, чудово.
Бачу, тут франківчан багато. Тішуся бачити земляків.
Про це вже в пресі писали.
О, навіть в пресі писали. Так.
І не раз.
Прошу.
А логотип дуже чудовий, красивий, такий мінімаліст, але я хотів би дізнатися про суть, саму підтекст цього знаку, що він саме означає.
Дякую. Я, напевно, ще раз покажу відео, ні? <laughs> Ви бачили відео?
Ви не бачили спочатку?
<laughs> Так.
Вибачте, вибачте.
Ну, насправді все дуже просто, знову ж таки, це схрещений стіжок вишивки з фундаментом ратуші Станіслава. Прошу, ще. Ну, все. Дякую тоді вам. Аріведерчі.